Нематеріальна культурна спадщина, або, як би мені дуже подобається, жива культура на Одещині, так само як і всій Україні, охороняється через внесення до певного рівня списку. До національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України від Одещини внесено 11 елементів, з них 7 належать національним спільнотам, які мешкають на території Одещини. Це гагаузи, болгари, молдавани. Всі елементи, які вносилися, вони вносилися починаючи з 22-го року, тому що ми відчули, що загроза існує і якраз і в існуванні як культурних просторів, тому що Одещина потерпає часто від ракетних обстрілів, від інших шахедних обстрілів. Можуть помирати від цього люди, а люди – це основні хранителі, основні носії цієї спадщини. І тому ми вирішили, що досліджувати її в громадах – це має бути обов'язковим.